І так, ми полетіли. Беремо перший уровень гладіатор, ще, знаєте, такі крила мав. Самі перші. Полетіли. А, тут уничтожати базу. То добре. Я тепер буду, ну, знімати свою мову, не по-русски. У мене мова руська не дуже красива. Спеціально для наших людей. Українців, закарпатців. Так, летиме. Ні, я на лака не лечу. Полетіли. Люблю, як він тут крутиться. Дуже любиться. Возьмемо бронемобіль. Бронеавто. Вбивати. Середній танк. Бронемобіль. Зараз базу буду уничтожати. На. На. Розворот. Ось у мене пуляє. На бок. А, машина. Глохне мотор. Хоче грати? Качуйте, я, може, ссылку залишу на ігру, якщо не забуду. Скоро вийде доповнення до танків. Можна буде і на танках, і на самольотах літати. Їздити на танках і на самольотах літати. О, мене постріляли. А, ну біда, в мене ще три танка. Самольота, то есть. Хурікан, такий як в мене. Що мало май новий. А, вона займає 6 гігабайт ця гра. Небагато. Я дивився відео, як там на танках, дуже реалістично. Чесно, мені тут май подобається, як World of Tanks.
Так реалістично. Є World of Warplanes, там я тоже не грав. Ну, не дуже реально. Тут ми реалістично вчинили. Мені подобається. Так. Ай-яй. Зробили б тоже українську мову, знаєте. Ці ігри, то би було тоже кльово. Круто було. Искусство, вот. Вас що поламали. Полетимо сюди. Бронемобіль.
Прикройте меня.
Опа. Друге місце.
Атакуйте вражескую технику.
А, всіх уничтожив.
Враг перехватил инициативу. Извиняюсь.
Так, тут треба. Ой. Де, де, де? Опа. Перезарядка. Ай. Спітфайр. Так як в мене. Ще перезарядка йде. Зараз мене зіб'ють. Крило збив. О. Тепер за мною заженуть, блін. Ви помощь не завадила. Ай-яй-яй. Всё, впаду. Спітфайр. Ну, то таке, як у мене є. Тут, бачите. Беру. Всьо. Потім ще скажете ваше мнение послухати. Тут за кого ліпше грати: за британців, за японців, англійців чи русських. Ну, британців я вже казав, за американців. Просто мені тут дуже подобається, тут реактивні самольоти четвертого уровня вже даються. Там так, до них легше добиратися тут.
Ми проігруємо.
Враг атакует нашу базу. Мы должны усилить оборону. Если мы немедленно не вмешаемся, враг победит.
Якщо хочете, ну, можу знімати обзори про Battlefield, у мене є третя. То пишіть в коментарях, які обзори ви хотіли. Що можете з другом можу знімати. Таку ігру. Знаєте, така вийшла Ground War Tanks. Я цю ігру скачав, вона в мене вже була. Я скачав заново, бо я чув, що танки скоро будуть. Хотів пограти. Чи закритий бета-тест, а там Т-34 є, знаєте, такий пак, що можна купити, або стоїть 280 гривень. А в мене таких грошей нема. На жаль. Ну, я дочекаюсь, коли вийдуть. Я взяв по дешевці Battlefield 3. Перезарядка. Бомб. Раз 5 секунд ще. Опа. Та нема. А, не можна, дуже велика скорість.
Нужно контратаковать.
Перегрузка. Дайте на розворот.
Авиация врага наносит удары по нашей базе. Остановим их.
Якісь гужі за мною йдуть. Все скину. Бум. О, дивіться, дивіться. Як він на мене. О, я комусь критичне пораження наняв. Боже.
Наша база атакована. Нужно остановить нападающих.
Він горить. Так, треба скоро своїх спасати. Красавці. Вискочили. Останні хвилини. Ну і американець мене збив. Тепер другого уровня самолёт. Последний самолёт, що я. Самый мощный. Для мене. Другий уровень. Ого. Ви вид з кабіни не бачите, дуже реалістично. Бачите, навіть даже газ. Це дуже реалістично зроблено. Не знаю, чи є у World of Warplanes, я забув вже. Наверно, вид з кабіни нема. Не прорисований. Тут дуже реалістично прорисували. Там ще піціцько їхню базу залишилось. Маленько. Бачите, наші. Там взагалі не кивали базу. Там ще ціла. Тут я побив.
Атакует нашу базу. Мы должны усилить оборону.
І 15, як? Як? Ой-ой-ой, перегрузка. Раз можу тупо програти, якщо перегрузка велика буде. Ну, б'ють мене сюди. О. Критичні повреждения. Есть. Бляха. Замітили. О, буфало. Ой-ой-ой. Що ти натворив? Я дурак. Скоро, скоро, скоро. Вже дочекаю до кінця бою. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Якщо хочете ще обзор. Всім до побачення. Пока.